Вітаємо вас на каналі Podshipnik U A. Сьогодні представляємо вашій увазі підшипник шістдесят один вісімсот двадцять два R S від польського бренду C X. Даний підшипник спеціально призначений для застосування в електромагнітних муфтах заднього моста автомобілів. Алгоритм роботи досить простий. При пробуксуванні передніх коліс або бажанні різко прискоритися з місця на допомогу приходить задня вісь, яка автоматично підключається даною муфтою. Підшипник радіальний, кульковий, закритий гумовими ущільнювачами з обох сторін, заповнений мастилом на весь термін експлуатації. Розміри підшипника: внутрішній діаметр сто міліметрів, зовнішній діаметр сто двадцять п'ять міліметрів та його ширина тринадцять міліметрів. Придбати даний підшипник або його аналоги ви можете на нашому сайті, посилання вказане під відео, або зателефонуйте нашим менеджерам. Також на сайті ви можете познайомитись з нашим широким асортиментом. Завжди з вами Podshipnik U A.